Вітаю, друзі! Я Олена і ви на каналі Нові Сади. Сьогодні знов про розмарин. Показую результати вкорінення розмарину, який ставила на вкорінення близько місяця тому. Ці живці, які ставила у воду, вже пройшов місяць. Зараз покажу, які корінці, та бачите, і досі він квітує. Ці живці, які ставила в агроперліт, теж вже з'явилися молоді прирости і крізь дренажні отвори вже почали проростати корінці. Зараз все покажу і розкажу. Якщо цікаво, як вкорінити розмарин, ставте вподобайку і продовжуйте перегляд. За умови вкорінення живців розмарину у субстраті перші корінці з'являються за 2-2,5 тижні. З моменту встановлення цих живців на вкорінення пройшло 25 днів, тобто трохи більше 3 тижнів. Ось дивіться, друзі, які утворилися корінці. Такі живці вже можна пересаджувати по окремим стаканчикам. Як бачите, вкорінилися всі 6 живців. І ось такі в них корінці. Тепер подивимось, що з корінцями на живцях, які стояли у воді. Ці живці я поставила у воду трохи раніше і простояли вони так місяць. Як бачите, корінці є, але не на всіх живцях. Окремо приберу зараз ті, що без коріння. Ось тут лише один корінчик, і такий живець висаджувати ще зарано. І ще один, теж лише з одним корінчиком. Такі, що можна висадити вже сьогодні, маємо лише 3 штуки. Два живці мають по одному корінчику, інші і досі корінців не дали. Та якщо ці живці поставити знову в воду і зачекати ще пару тижнів, цілком імовірно, що корінці з'являться і на них. Ці живці, які мають по одному корінчику, також поставлю поки що у воду. А ці три буду висаджувати разом із тими, що вкорінювались в агроперліті.
Отже, як бачите, краще і швидше розмарин вкорінюється у ґрунті, ніж у воді. За 3,5 тижні в агроперліті корінців більше і вони міцніші, ніж за місяць у воді. Тобто для вкорінення у воді розмарин потребує більше часу. При цьому часто вкорінюються не всі живці. При вкоріненні у ґрунті вистачає 3 тижнів і частіше вкорінюються всі живці. Для успішного вкорінення варто обирати міцні напівздеревенілі живці довжиною 10-15 см. Живці меншого розміру і тоненькі вкорінюються гірше. Кілька років тому проводила такий експеримент по вкоріненню живців різного розміру, і маленькі тоді не вкорінилися. Якщо не маєте де взяти живці, можна використати для вкорінення придбану у супермаркеті зелень розмарину. Саме з такої придбаної зелені я і виростила ці кущики. Ґрунт для вкорінення, як і для більшості декоративних рослин, має бути пухким. Мені більше подобається вкорінювати живці в агроперліті та підійде будь-який пухкий ґрунт. Нейтралізований торф, вермікуліт, пісок крупної фракції або їх суміші. Можна використати і ґрунт з городу, попередньо додавши до нього щось із перелічених інгредієнтів, для того, щоб зробити його більш пухким. Підготовані живці занурюємо у вологий ґрунт на 1-3 см і робимо укриття для створення вологого середовища. Для того, щоб не провітрювати щоденно рослинки, я роблю в укритті невеличкі отвори. Очікуємо 3-4 тижні і маємо ось такий результат. Після того, як живці вкорінилися, необхідно розсадити їх по окремим ємностям. Ґрунт для висадки має бути також пухким. У мене це суміш універсального субстрату і агроперліт.
Вже за місяць-два такі живці можна висаджувати у відкритий ґрунт. Ще за півроку можна отримати ось таке маленьке диво. А за пару років ось таку красу. Як бачите, друзі, вкорінити розмарин в домашніх умовах доволі просто. Тож пробуйте, і у вас обов'язково вийде. На все добре, друзі! Все буде Україна!